Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Прекрасний маємо час вже в Меджугор'ї, дощливому Меджугор'ї. Але і в цьому є щось красиве, так? Сьогодні візьмемо послання. Знаєте, зараз якраз по формації читаю Слово Боже, розважаю над е, книгою проповідника. Дуже файна книга, дуже велика мудрість. Е, все марнота марнот. Так добре він е, розповідає, як ми можемо в марноти потрапити і, і дійсно життя прожити в марноті. В марноті. Будувати. Каже, я набудував, я на, е, я накупляв, я стільки всього поробив, там жінок всіх, яких тільки можна. Гроші, грошей наскладав скільки тільки можна, найбільше в всьому Ізраїлі. Тобто все, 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 садівників, рабів, все, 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 і каже, і все це марнота. Марнота. І каже, розумієш, що це все марнота, бо я піду і це все заставлю. Залишиться комусь. А я все життя будував, я все життя вкладав, заробляв. І марнота марнот. <laughs> Каже, яка користь під палящим сонцем тим постійно працювати. Працювати, аби витрачати ці гроші на марноти. На марноти. І там так добре підкреслено, що, що власне, сатана погружає в ці всі потребительство, все все споживацтво, що ми почуваємось нещасливими, бо не маємо якоїсь речі, а потім купляємо ту реч і залишаємось нещасливими. І це марнота, каже. І то марнота, і то марнота. Каже, я бігав, шукав мудрості, здобував мудрість, і це марнота, і це марнота. Каже, бо життя як у мудрого, так і не у мудрого закінчується. Ну, він хотів просто мудрості, не то, що мудрість не потрібна, а він хотів здобути найбільшу мудрість. І на це витрачав багато часу. Бачимо зараз так само, можна п'ять дипломів мати, п'ять інститутів закінчити, а працювати електриком.
Ну, тобто, наскільки можемо марнотних речей робити, які не будуть приносити ні задоволення, ні радості, ні благословіння. Тому всім рекомендую цю книгу. Добре порозважати над нею, подумати, чи сьогодні я не потрапив в пастку цієї марноти, чи я сьогодні не живу для того, щоб збирати. Збираю, збираю, купляю, а потім все одно комусь це все лишу. А можливо, не буде кому лишити. Чи, чи сьогодні я не відкладаю дітей заради кар'єри? Ну, бо треба кар'єру робити, гроші треба, діти потім будуть. І, а потім здобуваєш кар'єру, гроші, то-то-то, а нема кому то лишити. Нема. Ну, така е, піща, піща, їжа для роздумів файна. Добре, у нас є інша сьогодні їжа, двадцять п'яте липня дві тисячі п'ятий рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас заповнити ваш день короткими і гарячими молитвами. Коли молитеся, ваше серце відкрий, відкрите, і Бог любить вас осо-, а, відкрите, і Бог любить вас особливою любов'ю та дає вам особливі благодаті. Тому добре використайте цей благодатний час і присвятіть його Богові, більше, ніж будь-коли досі. Постіть та відрікайтеся, відрікайтеся дев'ятницями, новеннами, щоб сатана був далеко від вас, а благодать біля вас. Я поруч із вами і заступаюся перед Богом за кожного з вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нам каже, як проводити день не в марноті, не в роздумах, е, як там щось придбати, надбати, купити, вкрасти, е, і ще там щось, ну, матеріально, на, на, набути, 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 нас, наскладати. А каже, заповни свій день короткими гарячими молитвами. Короткими гарячими молитвами. Маєш там десь п'ять хвилинок? Молитва, молитва. А молитва – це роздуми. Роздуми над Божим Словом, в першу чергу. А коли я не читаю зранку Боже Слово, то вдень де я буду брати роздуми? Де я буду ці мати роздуми? Тому, власне, дуже важливо мати особисту молитву зранку. Найкращий час зранку, перша година твого життя. То мати цю молитву, де ти можеш роздумувати, де мозок ще якісно роздумує, бо на вечір він уже хоче спати. Особливо, хто багато працює.
То вечором уже пливеш просто, так? То зранку вставати раніше і роздумувати над Словом Божим. І коли добре пороздумуєш зранку, повиписуєш, пороздумаєш над тим, що повиписував, пороздумував. Ну так, добре, молитва має бути добра, не спіша, в добрий такий роздумах. А коли такі добрі роздуми, я просто по собі кажу, що коли добре починаєш день з такої особистої якісної молитви, то потім цілий день роздумаєш над тим словом. Потім бачиш це слово в своєму житті, в моментах, і бачиш, як це Слово Боже живе в тобі сьогодні, як ти живеш в цьому слові, як день твій проходить в цьому слові. Це неймовірно, але події дня йдуть за цим словом. Події навіть твоїх супер-мега-проєктів йдуть за цим словом. І, і це живе, живе. Бог живий, і день іде живим. І коли в тебе є п'ять-десять хвилинок, десь приїжджаєш, десь йдеш на обід, десь обідаєш навіть, роздуми твої варяться. В твоїй голові Слово Боже це крутиться, крутиться, і ти ним живеш. А якщо не буде такої молитви, то чим ти будеш жити? Що ти зранку, чим ти, ти себе зранку годуєш, тим ти будеш і жити цілий день. Так твій день буде жити, так і ти будеш перебувати в цьому дні. Нагодуєш себе зранку новинами, то ці, цілий день буде твої новинами. А новинами якими? Негативними, звісно. І твоє життя, твій, твій день буде проходити, а, то не так, то не той, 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 то, в обвинуваченнях, в ненависті, в скаргах якихось, е, в самопригніченні, бо ти ні на що не можеш впливати, нічого не можеш змінювати. Це понижує тебе, твою самооцінку знищують, бо ти не, ну, виходить нікчемний. Тут такі події відбуваються, а, а, а ти нічого не можеш вплинути. А коли Бог тобі дає слово, то ти можеш впливати. Твоє, твоє життя стає твоїм, не якихось країн, не якихось вселенних, <laughs> то не, не космосу, а твоїм, твоїм. І я, я багато кажу, що немає часу себе досліджувати, аналізувати свою поведінку, своє харчування, свої роздуми, своє навчання. Зато ми космос бороздим. Легко, як нам файно дивитись е, різні тіктоки, да, там, де різного роду інформації просто вся вселенна. Так? Вся вселенна, стільки знань, стільки всього, е, як воно захватує. Але це марнота марнот. Марнота марнот.
Коли ти не маєш часу, щоб, часу, щоб пізнавати себе. Хто дивився цей фільм «Кароль» е, про Івана Павла Другого, Кароль, е, людина, яка стала папою, хто ще не дивився, то, будь ласка, подивіться. Е, то там багато він каже за власне пізнання себе через Бога. Пізнання Бога через себе. І, і дуже глибокий фільм, якщо його сотий раз дивитися, <laughs> то відкриваєш, відкриваєш знову щось новеньке, щось цікаве. Але для цього треба відкривати, мати цей час, мати цей час з Богом. І ці короткі молитви, власне, будують твій день, збудують твій день. Марія каже, коли молишся, твоє серце відкрите, і Бог любить тебе особливою любов'ю та дає тобі особливі благодаті. Бачимо, не коли я пішов раз в тиждень на літургію, там Бог мене осипав такими благодатями, що я єлі виходжу звідти. І мішки тягну, ту благодать несу. Не, не працює так. На жаль, ну, не, не так працює. Власне, коли живеш, коли молишся, Бог тебе обдаровує особливими благодатями. Кожні п'ять хвилин можеш це отримувати. Кожні п'ять хвилин, уявляєте, скільки у нас благодаті? А ми проходимо мимо. Проходимо. Благодаті сипляться, а я тут в Фейсбуці якомусь там засидівся. Тому добре використай цей благодатний час і присвяти його Богові. Більше, ніж будь-коли досі. Це Марія нам каже сьогодні на цей день і на цей піст. На цей піст. Знаєте, що піст – це десятина від року. То для того варто якісно цей піст проходити. Якісно, бо це десятину ти складаєш Богу е, за весь рік. За весь рік. І важливо, е, власне, в цьому часі, каже Марія, благодатний час і присвяти його Богові більше, ніж будь-коли досі. Більше. Це наша сьогодні практика. Сьогодні більше роздумуй над Богом, над Божим Словом. Зроби ці короткі молитви. Спробуй свій день зробити без... Ну, я вірю, що всі вже без телефонів живемо в цьому пості, але якщо хтось іще в телефоні, то відклади той телефон і зроби коротку молитву, коротке роздумування е, над своїм життям. Чи марнота, чи не марнота, чи щасливий ти сьогодні, чи нещасливий. Чому нещасливий? І Бог тобі буде давати відповіді, чому ти нещасливий. Може, треба працю змінити, може, треба змінити звички якісь, можливо, треба схуднути на п'ятдесят кілограмів, можливо, треба в спортзал піти, щоб мати трохи м'язів. Тобто Бог буде тобі давати це, Бог буде давати цю мудрість, якщо ти в нього будеш питати. Бо це є така благодать. Божа благодать і в мудрості також сходить.
Постіть та відкривайте, то відрікайтеся дев'ятницями. Марія каже, в цьому пості також робіть дев'ятниці, новенни. Це дуже файна практика. Я, направду, не дуже входжу в ці новенни, але іноді і входжу. І в новени, і в тридцятитриденні новени, і в дев'ятниці. Це є добра справа, направду. Бо каже, цим, щоб сатана був далеко від тебе, а благодать біля тебе. Каже, це не буде намарно витрачений час. А, але що таке дев'ятниця, що таке новена? Це є відповідальність. Це ти береш і ти дев'ять днів маєш виділяти, планувати цей час. І, і це дисциплінує. Вчить бути відповідальним і дисциплінованим. Тому е, сьогодні знайдіть собі дев'ятницю якусь, новенну, що вам до душі, і почніть її. Тоже добра практика, практична порада від сьогодні, сьогодні від Марії тобі і мені. Щоб сатана був далеко від тебе, а благодать біля тебе. Я поруч із тобою заступаюся перед Богом, за тебе заступаюся. Але чи моє заступництво допоможе тобі віддалити сатану, а благодать наблизити? На десять відсотків, Марія каже. Але якщо ти почнеш ці дев'ятниці робити новенни, то це буде більший, більший результат. А ми всі хочемо результату. Ми створені для результату, так я би сказав. Бо ми хочемо результату, ми хочемо бачити дію Божу, ми хочемо жити з Богом, бути в Його присутності постійно. А це є результат. Результат не оцих таких коротких молитов, оцих таких маленьких відповідальностей. Будеш, каже Господь, відповіда... ну, відповідальний будеш в малому, відповідальний будеш в малому, будеш достойний, чесний в малому, то я тобі поставлю над більшим. Бо ми всі хочемо бути президентами, але на своїй території не справляємось. Не справляємось. І важливо тут бути е, добрим в тому, де ти зараз. Тоді Бог тебе буде піднімати. А якщо ти хочеш або думаєш, що станеш президентом, а, або мером, не знаю, ну, або якимось важною, поважною людиною, і там станеш, ну, і потім будеш відповідальним там, то не станеш. Якщо ти в малому невірний і лукавий слуга, то хто тебе поставить над більшим? Тому треба брати цю відповідальність за, за те, що зараз маю. Показувати Богу, що я можу тут справлятися, я можу тут уже давати плоди для Царства Божого. На цій роботі, на, на, на цій території, де я живу, в цьому місці, де я живу. І Бог буде мене піднімати. Бог дава, буде давати, а що означає піднімати? Давати більше відповідальності. Бо буде знати, що ти візьмеш цю відповідальність і ти будеш витривати в цій відповідальності.
Тому ростемо, ростемо. На, ми покликані рости, розвиватися, мати результат постійний. І цей постійний результат, власне, буде тобі давати і щастя, і мир, і радість. Ну, якщо цей результат з Богом іде, звісно. Бо мир без Бога ніякий результат тобі не дасть. Ти можеш бути чемпіоном світу з будь-чого, але без Бога ти... Ну, є статистика, як великі люди просто самогубством закінчуються, застрелюються, то, то. Коли нема Бога, то це все буде марнотою. Марнотою. Якщо це все буде з Богом, то це буде тобі давати завжди кращу, підвищену самооцінку, завжди радість від того, що ти зміг з Богом це зробити, що ти зміг пройти це з Богом. І кожні випробування, після випробування буде велика радість, бо ти знаєш, що ти його пройшов разом з Богом. Ну і на все я це вас благословляю <laughs> сьогодні, і, і себе також на ці всі м, відповідальні дії. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.